Так, сьогодні вранці знову був заморозок, це вже третю добу вранці заморозок, і картопелька наша зовсім причорніла, але ще така живенька, я її обгорнув. Агроволокно поки ще знімати не будемо, завтра знімемо. Дуже приморозило, бачите, все. Вона ось суха. Всім вітання, слава Україні! Отже, сьогодні зранку знову був морозець. Палили отаке вогнище невеличке таке, щоб димком. Ну, там таке вогнище, там палили трішки, щоб трошки прогнати морозу. Ну, морозом не морози, але зняли ми агроволокно, бо картопля вже така піднялась здорова. Треба її прополоти, обгорнути. Ну, вона під агроволокно, воно також чи то припекло, чи то морозом все-таки теж прифачували. Значить, цю картоплю ранню ми вже пропололи, обгорнули. Ну, як бачите, вона дуже побила її морозом. Значить, ну, але я думаю, щось да ще буде з неї. Значить, обгортав я мотокультиватором, прополов ним мотокультиватором, потім поставив обгортачку і обгорнув. Зараз ми таку саму процедуру зробимо і на цій картоплі. Нехай вже росте, треба її обгортати, бо вона вже висока. От, сьогодні ось уже обід, але у нас плюс 10, щось тепла немає. Ну, нічого. Головне, аби більше заморозків не було, приморозків. Так, ну зараз беремо машинку, будемо працювати.
От таким методом ми обгортаємо картоплю. Бачите, тут кукурузка також попідмерзала. От. Ну, я вважаю, що доволі непогано підгортає. Може, комусь так і не подобається. Але добре підгорта, нагорта і розпушує відразу. От. Ну, сьогодні так ось вечір менше 10 градусів. Очікуємо і на ранок мороз. Тож зараз знову таки візьмемо агроволокно і накриємо, не знаю, рядків 4-5 ще, щоб трошки зберегти. Бо воно, якщо підмерзне, дуже буде впливати на врожай. Накрили картопельку. Але все ж таки сподіваємося, що заморозків не буде, бо вже досить. Вже і так попримерзало добряче. Ну нічого. Завтра треба сходити на фазенду, подивитися, як там наші гарбузики. Ну, побачимо. Так, ну на сьогодні все. Всім пока. Дякую, що були з нами. Все буде Україна.